Чистомовки вимовляємо. Правила онлайн-занять пам'ятаємо. Мій ноутбук я швиденько вмикаю. На екран до сови я мерщій зазираю. Матуся зі мною, я слухаю вправно, бо вчитись онлайн – це цікаво і гарно. Діти, давайте згадаємо правила, як треба поводитися під час онлайн-занять, а допоможуть нам у цьому чистомовки. Ру, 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 вмикай камеру. Ко, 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 сиди рівненько. Но, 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 все слухай уважно. Чи, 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 в мікрофон не кричи. Ни, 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 кнопки не тисни. Ся, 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 в кінці дякуй і прощайся. Ну що, діти, запам'ятали правила поводження під час онлайн-занять? Ви розумнички, молодці!